Вітаю, шановні глядачі! Бажаю вам доброго ранку, якщо у вас ранок, доброго дня, якщо у вас день, і доброго вечора, якщо у вас вечір. Та приємної вам кави, якщо ви п'єте каву. Я п'ю каву та закликаю вищі сили, янголів, охоронців, духів роду прошу. Допоможіть, скажіть, що буде цією весною із тими, хто дивиться відео, близькими людьми? Про що треба знати, про що треба попередити тих, хто дивиться відео, близьких людей, що буде цією весною? Що готує весна для тих, хто дивиться відео, близьких людей? Що буде відбуватися? Скажіть, допоможіть. Хоча може так програтись, весна готує а, з одного боку випробовування, дійсно можуть бути, але всі ваші мрії здійсняться. І ви будете наповнюватись енергіями. Сили будуть у вас. Зараз я буду чистити. Березень. Дуже сильна заздрість. За спиною переговорюють, перемивають всі ваші кісточки. От, до десятого числа ви один на один із усіма складнощами, труднощами будете виходити з яких-то важких ситуацій. Може, хтось пішов, верніше, розлучився, чи вийшли із важких ситуацій. Один на один, без підтримки. Ще може бути так, що якщо раніше вам допомагали вищі сили, у вас були, був захист, то його тут зняли і е, В березні будуть намагатися зробити прив'язки, якісь крадніки, стяги. От ви вирвались, був захист, а в березні будуть намагатися зробити, ну, повернути вас назад, беззахисним зробити і підвісити, щоб ви не робили ніяких рухів, кроків, щоб у вас не могло існувати власної думки. От, скажіть, допоможіть, що буде? Угу. Осуд дуже сильний. І залежність, так. Що роблять? Може бути, в, з десятого по двадцяте березня ви можете зустрітись. Може, це якісь корпоративи, зустрічі однокласників, одногрупників. От, і там почнеться дуже сильна заздрість, ще більше до вас. І з двадцятого по тридцяте буде в вашу сторону хтось маніпуляцію робити, такі звинувачувати вас, і ви тоді маєте стійко, ви маєте собі сказати, що ви ні в чому не винні, і це все вас не стосується. Ну, тут можуть так робити, щоб вас прив'язати. Ви ні в чому не винні, це головне. Такий березень. Хоча, бачите, карта зірка. Все одно, навіть оці складнощі все одно наповнені. Заперечую весь негатив, убираю всі прив'язки, морочки, мороки, остуди, отвороти, негативні програми. Щось середина весни. Тут у вас проблема, дивіться, в квітні. З першого по десяте квітня на вас зрушать усю роботу. Якщо ви, ну, по роб-, по роботі, значить, на роботі можуть звалити всю роботу, ви будете тримати все на собі і за це не по-, не отримувати зарплату, причому так як-то. А якщо ви в, ще в домі, квартира, будинки, може огороди, ну, якісь будуть дуже важкий період, що все на вас звалять, ніхто не буде допомагати. Тут вам треба зрозуміти, що треба Розподілять обов'язки, навіть по дому, розподілять обов'язки і висловлювати, не боятися. Ви тут можете говорити, я цього не буду робити. І нічого страшного з вами не трапиться, якщо ви скажете, я це робити не буду. Далі, зараз я хочу подивитись, що роблять, хтось скидує. Так, ще в квітні можуть зробити переклади своїх яких-то боргів, проблем, <clears throat> хвороб. Це магія, заперечую весь негатив, убираю, руйную всі плани ворожі, зруйновані. Ніхто не зможе втручатися у ваше життя без вашого дозволу. Заважати жити не зможе, буде так і так є. Квітень ще принесе гроші вам в квітні із десятого по двадцяте число прийдуть гроші. Дуже великі суми, ви будете на коні, у вас піде робота, ви зможете заощадити, щось збирати гроші. І ще ви будете займатися, тут стосується жінок, своїм зовнішність, зовнішність волосся, шкіра, може буде якийсь час у вас буде для себе. Або ви почнете салонні якісь процедури. Може, це навіть стосується простих там масаж, манікюри. Все, що стосується краси, жіночої краси. От, і будуть гроші, дуже гарно. І знову от карта зірка, ви дійсно цієї весни розквітнете, будете сі, е, е, дуже гарно наповнюватись красою, енергією. І тут попередження, хтось хоче в квітні із двадцятого по тридцяте поставити приворот. Вас можуть зваблювати. От, вийшов чоловік агресивний, це попередження, що все буде швидко, ви будете як-то одночасно розуміти, що це щось дуже швидко відбувається все. І тут вас дуже інтенсивно будуть зваблювати. І це агресивний чоловік. Також, якщо дивляться чоловіки, тут теж попередження, що може якась жінка бути дуже активна і вас напаювати приворотами, що ви Ну, це попередження, щоб ви знали, це небезпечно. Цей зв'язок у квітні з двадцятого по тридцяте число. Прям такі бурхливі можуть бути відносини, емоції. Заперечую, убираю всі привороти, мороки, а морочки знімаю. Не зможуть. Всі рідини, що будуть підливати, напаювати, не зможуть програму принести в організм, не зможуть, анулірую повністю. Так, і кінець весни. Це місяць, останній місяць, з першого по десяте травня. Ви будете зовсім інша вже, не так, як на початку весни. У вас ви вилікуєте всі, які у вас були хвороби, вилікуєте нервову систему, дуже спокійні будете. От те, що було на початку, так з вами вже не буде. Тут ви спокійні, <clears throat> наповнюєтесь енергією, силами. А ще можна тут схуднути. Да, у вас вийде схуднути і е, обмеження, не обмеження, а просто в нормі приймати їжу. От в кого були проблеми, якщо ви щось перебарщували, може хтось випивали багато алкоголю, таке може бути. Ще в квітні тут теж можуть бути такі на, на алкоголь перебор. То тут уже повністю вирівняється, ви знаєте свої норми, як ви собі це поставите, ці норми, і у вас буде гармонія. Просто гармонія, коли ви не перебарщуєте щось, і емоції також ви не будете нервувати. От. Ну, кінець травня. Що відбувається? десяте-двадцяте травня. Треба дуже обережно. Вас тут можуть обдурити, хочуть обдурити. Угу. Це з минулого. Всі, хто із минулого, всі, хто з'явиться в кінці весни. Якісь вам будуть пропозиції, щось просить у вас. Не погоджуйтесь, ні в якому разі не можна вертатися в минуле. Там було погано і там нічого не змінилося. Тут можуть обман. Заперечую весь негатив, убираю. Такий травень. Так, скажіть, допоможіть. Що відбувається?
Так, це з минулого хочуть поставити негативну програму. Хтось помітить, що ви маєте фінанси, гарно себе почуваєте, і знову будуть напади. Ну, тут і магічні напади, закривати шляхи, закривати дороги, захочуть вам все зруйнувати, як і з минулого, заперечую, весь негатив обираю. Так що не відповідайте на повідомлення, не погоджуйтесь на зустрічі. Усі, хто прийдуть в кінці цієї весни, ну, тут хай з десятого по тридцяте вони будуть проявлятися, нападати. Ви стійко, просто ви настільки змінитесь, ця весна, у вас от карта зірка, зовсім інші енергії, ви наповнені, у вас вирішаться проблеми ваші і по здоров'ю, і по фінансах. Чоловіки будуть дуже гарно фізичну форму мати. Ви будете робити оці повторюючі вправи, коли ну, займатися руханкою, якусь вправу. Ну, все, що стосується спини, ще ви будете робити вправи. Може, йогою займатися теж дуже гарно. Ну і гроші. У вас плідна, гарна весна, у вас будуть прибуток. І на кінець весни, саме кінець травня, з, ну, це з двадцятого по тридцяте травня, ви прям досягнете свого розквіту такого максимального. Отак. Попри все, попри всі напади, ви вистоїте, тут дуже гарні карти. І ще в середини весни ви можете зайнятися новою справою, почати щось вивчати. Може піти ще на якусь роботу і там проходити стажування. У вас може бути три роботи. Так. Це нормально, це хорошо. Чим більше <clears throat> є місць, де ви маєте за, заробот, можете заробити, тим краще. От. І завжди вчитися, ніколи не пізно. І взагалі це дуже приємно і гарно.
Завжди вчить, вчіться. Тут ви будете вчитись. Ця весна вам подарує такі натхнення і нервова система загоюється всі травми. Зірка. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, одведіть, одверніть усіх, хто зла бажає, хто нападає, хто втручається у життя, тих, хто дивиться відео, близьких людей цією весною, одвед... одведіть, одверніть і поверніть їм назад всі біль, сльози, страждання, весь негатив, все погане, все лихе, що вони робили, назад поверніть. Більше нападати не зможуть, втручатись не зможуть, мороки, морочки, привороти не поставлять, якісь гуся вода сходить, так сходить весь негатив, що планують вороги на цю весну. Із тих, хто дивиться відео, близьких людей сходять і ворогу вертаються. Буде так, так. Буде захист міцний вдень і вночі. Буде так і так є. Давайте подивимось, скажіть, допоможіть вищі сили. Про що ще треба знати, попередити тих, хто дивиться відео, близьких людей, що буде цією весною із тими, хто дивиться відео, близькими людьми. Ну, так, паралельно, дивіться, може, дивляться люди, ну, да, є якісь у вас прив'язки, щось з вами відбувається, ви не можете ніяк від них відчепитися. Туди уходять великі кошти. Це і є та енергія. Ви ж так важко заробляєте, у вас, це ваша енергія, гроші. От, і ця весна е, пройде плідно із цією боротьбою. Так, це важко. Може, є залежність, никотин, алкоголь, наркотики, е, обжорство, якийсь, може, шопоголізм, ігроманія. Туди уходять гроші, вам енергії не надходить. То тут ви на правильному шляху. Продовжуйте боротьбу. Продовжуйте боротьбу. У вас буде перемога. Це сама сильна, саме важке робота над собою. От. Тому що іншим людям легко дати пораду, сказати, що от тобі треба це припинити, тобі краще не вживати. А якщо з собою, то тут уже просто сказати мало. Тут треба розгойдувати свою силу, силу волі. Дивіться, ви можете цієї весни а, знову зірватися, може таке бути, тут насолоджуватись. Просто не зважайте. Скажіть, так, я сьогодні зірвався, зірвалася, може, щось таке у жінок теж бувають дні обжорства якогось, чи там зайве щось придбали. От. Але це не назавжди, це було один раз, і я так більше робити не буду. І далі продовжуєте боротьбу, приходите в, св... в самого себе, в свою а, свідомість, тверезість і цінуйте, любіть тверезість. От е, саме головне, щоб ви любили стан нормальний, тверезий, ре, ре, реальність цього світу, щоб ви любили. І тут ще попередження, що коли ви впадаєте в оці обжорства, всі залежності, да, які є, існує, може хтось ще зловживає стосунками статевими, це теж витягує енергію і ви забираєте великі кошти, гроші. То дивіться, вам треба зрозуміти, шукайте ще, які є е, шляхи нормально себе веселити, без шкоди для себе. Бо тут вам треба розважати себе, насолоджуватись. Це ваша, ну, взагалі людям не, не треба бути в відчаї, це і, ну, вищі сили, Бог це не любить, коли люди, люди в відчаї і незадоволені життям, коли от це не треба. Треба шукати, як радіти. Радіти – це дуже легко. Займайтеся руханкою, прогулянки, відвідувати вистави, ходити. Є спеціальні місця, де людей розважають, дарують радість, але там не, не зловживайте. Вистави, виставки різні, подорожі. Можна по, поїхати, подивитися якісь цікаві міста. Природа допомагає, прогулянки. І зустріч із друзями, але які не зловживають. Ви маєте знайти собі подібних. Може, теж хто бореться. І ця весна плідна боротьба. От що я можу сказати. І ви будете перемож... переможець. Так, у вас дуже гарно буде получатися на цьому шляху. Так, дійсно, це важкий такий шлях, але він принесе дуже гарні вам результати. Ця весна, от у вас вийде змінити звички, здобути приємні звички, робити йогу, робити вправи, руханки. Це теж все любов до себе і насолоджуватись прям кожен день своїм життям, реальністю.
Ой, так, і, звісно, да, тут супровід присутній, що можуть на вас робити магію негативно, нападати, ну, крадніки, стяги. Ну, це тільки те, що у вас є що забирати. Це свідчить, що ви дуже а, сильна людина, енергія, гроші. Угу. Незалежно від віку, який би у вас не був вік, не зважайте на це. Творіть. Творіть, робіть е, аналіз от в голові, що ви можете робити. У вас тут буде робота, яка вам принесе гроші для родини, для сім'ї. Ви щось дуже гарно вмієте. Прошу вищі сили допомоги для усіх, хто дивиться відео, близьких людей і вдень, і вночі допомагайте. Відкрийте всі шляхи і дороги на гроші, на любов, на здоров'я цієї весни. Поверніть гарну вдачу. Відновлюється енергетика, загоюються всі травми і рани. Відкриваються шляхи дороги на гроші, на любов, на здоров'я, на щасливу чоловічу долю, жіночу долю. Буде так і так є. Так, тут перемога у вас. Головне, не складайте руки. Перекриваю, перекриваю, поставили на мета і попри все рухатися. Дуже гарна весна. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги тим, хто дивиться відео, близьким людям і вдень, і вночі. Відкривається шлях на гроші, на любов, на здоров'я. Більше ніхто не може втручатись у ваше життя, заважати вам жити не зможе. Все погане, все лихе, щоб не робили вороги цією весною, на себе забирають. Одвожу, одвертаю, відсікаю всю агресію, порчі, прокляття знімаються. Відкриваю шлях на щасливу долю. Буде так і так є. Всі ваші дороги легкі, двері для вас всі відкриті. Буде так і так є. Весна приходить, і радість, і щастя, і здоров'я приносить. Буде так і так є. От, так що, будь ласка, все буде добре, весна хороша. Слухайте себе, ви дуже гарно будете розвиватися цією весною, і все у вас получиться. От, на цьому я буду завершувати. Хочу всім подякувати за донати, за те, що ставите вподобайки, пишете коментарі, ви відновлюєте мою енергетику і набагато сильніший і краще працює чистки і захист. Майте це на увазі. Також не забувайте про військових, наших військових, один, одна-дві гривні донат щодня, щоб закрити збори, ті, що збирають для наших військових, допомогти їх, підтримати.
Це також дуже необхідно. От, так що бажаю вам успіхів цією весною, щоб ви розквітли, щоб ви були дуже сильні. У чоловіків, щоб загоїлися всі травми, рани, щоб вирішилися всі фінансові питання. І тут буде багато роботи плідної, гарної. Буде так. От. Дякую ще раз за увагу. Бажаю вам приємної кави, гарної весни і до зустрічі!